Тарас Григорович Шевченко. «Розрита могила». Світе тихий, краю милий, моя Україно, за що тебе сплюндровано, за що, мамо, гинеш? Чи ти рано до схід сонця Богу не молилась, чи ти діточок непевних звичаю не вчила? Молилась, турбувалась, день і ніч не спала, малих діток доглядала, звичаю навчала. Виростали мої квіти, мої добрі діти. Панувала і я колись на широкім світі. Панувала. Ой, Богдане, нерозумний сину, подивись тепер на матір, на свою країну, яка, колишучи, співала про свою недолю, яка, співаючи, ридала, виглядала долю. Ой, Богдане, Богданечку, якби була знала, у колисці б задушила, у серці б приспала. Степи мої запродані жидовій німоті, сини мої на чужині, на чужій роботі. Дніпро, брат мій, висихає, мене покидає, і могили мої милі москаль розриває. Нехай риє, розриває, не своє шукає, а тим часом перевертні нехай підростають та поможуть москалеві господарювати, матері полотану сорочку знімати. Помагайте, недолюдки, матір катувати. На четверо розкопана, розрита могила. Що вони там шукали? Що там схоронили? Старі батьки? Ех, якби то знайшли те, що там схоронили, не плакали б діти, не журилась б мати.